Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Перед нашим заняттям я прошу всіх нас до молитви. Перед нашим Богом будемо молитися. Господь і Творець, дякуємо Тобі, що можемо Тебе знати, Спасителя Бога, заступника нашого, підтримку нашу під час бурь і страждань. Дякую Тобі за те, що Ти для нас Слово дав Твоє, подав Твою благодать. Прибудь Твоїм Духом Святим при вивченні Твоїх божественних слів, наш Бог Отець і Дух Святий. Амінь. Ми з вами продовжуємо вивчення Євангелія Марка. В Євангелії, в якій Марк описує все в швидкій послідовності, зосереджується більше на чуда, чуда і знамена Господа Ісуса Христа, менше звертає уваги на вчення, але коли він описує певну науку, він описує навіть більше розширено, ніж хтось других із євангелистів. Сьогодні ми з вами будемо бачити знов проявлення Божої природи в Ісусі Христі, коли, не підкоряючись законам природи, яку Він створив, Христос буде йти по воді. Це чудо і ця подія тісно зв'язана з попередньою, яку ми вивчали минулого разу. Це чудо нагодування п'яти тисяч. І ми знаємо, що звичайна реакція натовпу для того, щоб взяти цю людину або в цьому випадку Ісуса Христа і поставити царем над собою, бо їм таке підходило, такий цар підходив, який їх годував, зціляв їхніх хворих, посилав одужання, турбувався про них, про їхній сніданок, обід і вечерю, і багато їх навчав. І тому ми побачимо, що Христос робить крок на випередження, на випередження. Він залишає людей і переправляється на іншу сторону озера. А зараз давайте ми з вами прочитаємо закінчення шостого розділу сорок п'ятого вірша і по п'ятдесят шостий.
І зараз звелів своїм учням до човна сідати, і на той бік поплинути до Віфсаїди. Раніше його, поки сам він відпустить народ. І він їх відпустив та пішов помолитись на гору. І як вечір настав, човен був серед моря, а він сам один на землі. Коли ж він побачив, як вони веслуванням мордуються, бо вітер їм був супротивний, о четвертій сторожі вночі підійшов він до них, по морю йдучи, і хотів їх минути. А вони, як побачили, що йде він по морю, подумали, що то мара, та й стали кричати. Бо його всі побачили та налякались. А він зараз до них обізвався і сказав їм: «Будьте смілі, це я, не лякайтесь». І війшов він у човен до них, і вітер затих. І вони здивувалися дуже в собі, бо не зрозуміли чуда про хліби, бо серце їхнє було затверділе. Перепливши ж, вони прибули в землю Генісарецьку і причалили. І як вони повиходили з човна, люди зараз пізнали його. І порозбігались по всій тій околиці, і стали на ложах недужих приносити, де тільки прочули, що він є. І куди тільки він прибував, до сіл, чи до міст, чи до осель, клали недужих на майданах, і благали його, щоб могли доторкнутися хоч до краю одежі його. І хто тільки до нього доторкався, той був уздоровлений. Господь Ісус, написано, звелів своїм учням, щоб до човна сідати. Матвій, коли описує цю подію у чотирнадцятому розділі, він каже, що і зараз звелів Ісус учням до човна сідати. Тобто це було повеління з владою. Відправляйтесь туди, а я вас наздожену. Чи він планував йти по берегу, але він звелів своїм учням до човна сідати. І на той бік поплинути до Віфсаїди. Чому він рішив туди відправлятися? Якраз стільки людей, його слухають, більший приплив народу, якраз гарна можливість проповідувати. Але коли ми читаємо цю ж саму подію, описання її е, Іваном, то він так описує шостий розділ, і там з п'ятнадцятого по двадцять перший вірш, але ми будемо зачитувати деякі вірші із цієї Євангелії. Читаємо шостий розділ п'ятнадцятий вірш. «Спостеріг же ж Ісус, що вони мають замір прийти та забрати його, щоб настановити царем. Знов на гору пішов сам один». Тобто ми бачимо причину, по якій він відправляє своїх учнів, а сам залишається з народом, щоб потім, відпустивши їх, як пастор, відправитись на гору помолитися. Він не хотів бути царем в розумінні тому, як народ ізраїльський хотів. Цар, який стане на чолі, сильною рукою встановить своє царство, вижене окупантів з їхньої землі і буде правити. Ми розуміємо, що Господь Ісус Христос, Він цар, Він буде царювати тисячу років, і йому, його царство не буде кінця. Так було сказано Марії, матері Ісуса, так про, про це пророки говорили, але юдеї так не розуміють. Тому народ, який наївся, він хотів, мали замір прийти, забрати його. Напевно, ну, я б не сказав би насильно, але проти волі Ісуса Христа. Тому він робить рішення відправитись на інше місце, щоб натовп розсіявся. І наступне, що він хоче зробити, поки він відпустить народ. Куди він хотів відправити? До Віфсаїди. Раніше нього. Тобто він сказав, ми зустрінемося там, я вас наздожену. І ми бачимо, що місто Віфсаїда, яке дуже часто згадується в служінні Ісуса Христа, було особливим містом. Навіть Господь виголосив горе для цього міста через або по тій причині, що жителі цього міста не прийняли Христа Ісуса як Месію в своїй більшості, або не покаялись так, як вони повинні були покаятись. Христос говорить про Віфсаїду, що горе цьому місту, тому що там було з'явлено багато чуд. Ми дійсно бачимо. Віфсаїда знаходилась на північно-східному березі, недалеко від Йордану, де Йордан впадає в озеро або в море Генісарецьке. І дехто навіть із істориків і богословів розподіляє нам на дві, дві Віфсаїди. Одна, яка називалась Віфсаїда Юлія, тобто там, де Йордан впадає у озеро, а друга на західному березі біля Капернауму. Є різні думки відносно цього. Але суть в тому, що це місто було, називалось в перекладі місто рибалок, риболовлі. І це місто було Петра, Андрія і Пилипа, де звідки вони пішли. Але сама суть не в тому, скільки Віфсаїд тут було, а сама суть в тому, що Ісус, Син Божий, звіщав там, проповідував, творив чуда і знамена. І тому там навіть в Віфсаїді було зцілення сліпого і інші чуда і знамена. сорок шостий вірш. І він їх відпустив, тобто народ, та пішов помолитись на гору. Він пішов з'єднатися зі своїм отцем. Знову помолитися. І Іван каже, шостий розділ, п'ятнадцятий вірш, знов на гору пішов один, і залишався він там один. Такі часи для Ісуса були надзвичайно важливі. І це не один раз, коли це проходило. Пам'ятаєте, він пішов сам один, і написано, цілу ніч провів в молитві, і потім вибрав учнів своїх. Він молився, що для нас є прикладом його послідовників. Молитися. сорок сьомий вірш. А як вечір настав, човен був серед моря, а він сам один на землі. Подібну, подібну історію, де Христос був на морі, ми вже читали з вами в Марка четвертий розділ, тридцять п'ятий вірш по сорок перший, де Господь втихомирює бурю. І це є повністю різні події. Тому що в попередньому, в четвертому розділі, Марк описує цю подію, і він описує про інші лодки, які були разом з ним. В тій події так само Ісус з ними був в лодці, перепливав, і буря велика зірвалась. І напрямок самого руху лодки був на східний берег Галілейського моря. І в тому випадку Христос, коли піднятий був в сну, Він став і заборонив морю. І море раптово перестало хвилюватися. Тобто ми бачимо навіть Матфій так само пише, чотирнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш, човен вже був на середині моря і кидали його хвилями. Це вказує на те, що коли лодка направлялась на протилежний берег, була невелика відстань, але вона бурю була віднесена на середину, або на середину між цими двома а, пунктами. І Що далі було? сорок восьмий вірш. Коли ж він побачив, як вони веслуванням мордуються. Ми бачимо знову тут проявлення Христа як Бога. Він стався людиною. Він втомлювався як людина. Він потребував а, з'єднання з Отцем Своїм Небесним. Він потребував відпочинку. Але є моменти в Євангелії, які нам описують, якби завіса привідкривається. І він повстає а, перед учнями як Бог Всемогутній, який накормлює п'ять тисяч, чотири тисячі, той, який на горі переображення а, засіяв у своїй славі. І ось такий випадок тут, у цій історії. Він, будучи на березі, бачив їх далеко на морі, що вони мордуються. І він їм йде на поміч. Бо вітер їм супротивний. Тут правильно переклад український каже, що вони мордувалися. Тобто вони веслували дуже сильно. Багато хто з богословів каже, що дистанція між двома пунктами була приблизно сім кілометрів, але це для них зайняло цілу ніч. Гребсти для рибаків. Вони мордувалися. Було надзвичайно важко, тому що вітер йому супротивний. І о четвертій сторожі вночі підійшов він до них. Четверта сторожа ночі – це приблизно з трьох ранку до шести ранку. Раніше в євреїв, греків сторожі ділилися на три, але пізніше римляни ввели поділ на чотири. З вечора дві до дванадцятої і після дванадцятої так само дві сторожі. І ця сторожа була саме найважча, коли сон нападав, коли важко було пильнувати. І тому навіть е, Марк в тринадцятому розділі, він описує всі ці сторожі. Коли Ісус каже до учнів: пильнуйте, бо ви не знаєте, коли прийде Господь, в якій сторожі цій. Але пильнуйте, щоб це не сталося, не сталося зненацька. сорок дев'ятий вірш. А вони, як побачили, що йде він по морю, подумали, що то мара, та й стали кричати. Він йшов, хотів якби їх минути, але він звертає на них увагу. Вони подумали, вони стали кричати. Вони думали, що це е, дух.
щось те, що страшне в їхніх очах. Але він їх заспокоює. Він їм каже, бо всі вони побачили та налякались, а він зараз до них обізвався і сказав їм, будьте смілі, це я, не лякайтеся. Тобто він їх переконав в тому, що це не хто інший, як я сам, своєю персоною. Це не мій дух або інший якийсь привид, але це я сам, який йду на поміч, тому що я бачу, що ви мордуєтесь. І це слово, яке повторюється в Слові Божому дуже часто, коли Господь в Старому Заповіті, в Новому, при з'явленні своєму заспокоює мужів, до яких він промовляв слово. Навіть, пам'ятаєте, розслабленому, Матфія, дев'ятий розділ, другий вірш написано, сказав розслабленому, будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи. Матфія, дев'ятий розділ, двадцять другий вірш. Ісус, обернувшись, сказав, будь бадьорою, дочко, твоя віра спасла тебе. Це та жінка, яка торкнулася краю його одежі. І так само Ісус нам каже, віруючим останнього часу. Івана, Євангелія, шістнадцятий розділ, тридцять третій вірш. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Це підбадьорення для кожного з нас. Так само апостоли підбадьорювали тих, до кого вони зверталися. Господь підбадьорив апостола Павла, коли він йому являвся. В храмі він явився і йому сказав, будь бадьорий, Павле. Як ти проповідував тут, в Єрусалимі, ти будеш в Римі проповідувати. Тобто цей заклик Ісуса, він розповсюджується і на нас. Будьмо бадьорі. Коли приходить страх, страх втрати рідних, рідних наших, близьких, страх перед гріхом, він підбадьорює і нас і каже, страждання зазнайте в світі. Страждання – це не повинно бути щось надзвичайне для християнина. Зазнайте. Це вказує на те, що вони точно будуть у вас. Якраз будуть, але будьте відважні. Бо я світ переміг. п'ятдесят перший вірш. І війшов він у човен до них. І вітер затих. І вони здивувались дуже в собі. Коли Марк нам описує це місце, цю подію, він залишає поза увагою про те, що Петро йшов по воді. Якраз це був той самий випадок. Чому він це опустив? Є різні думки на це. Бо ми розуміємо, Євангелія Марка було написано Петром, під диктування Петра. І свідчення в цьому Євангелії про це говорить. Може, Петро хотів залишити своє ім'я поза увагою, але виділити Ісуса Христа. Можливо, так. Але давайте ми в Матвія прочитаємо декілька віршів із цієї події. Ось дивіться, Матвія, чотирнадцятий розділ, двадцять, навіть двадцять сьомого. І Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, ти це, то звели, що прийшов я до тебе по воді». Чому так Петро сказав? Ми не знаємо. Деколи із ірраціонального страху, коли він почав панікувати. Ми не знаємо, але він промовляє: «Повели, якщо це ти, щоб я до тебе пішов по воді». І він відказав йому: «Іди». І вилізши з човна, Петро встав іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його. І каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Як до човна ж вони війшли, буря вщухла. Ми бачимо так само тут свідоцтво. Коли тільки Ісус встав у човен, буря вщухла. Але Іван нам більше ще описить. Він опише нам інше чудо, яке сталося. тридцять третій вірш. А приявні в човні вклонились йому та й сказали: «Ти справді Син Божий». Вони прийшли в страх, що так близько вони стали до Бога. І перепливши ж, вони прибули в землю Генісарецьку. Чудо ходіння Петра, учня, по воді. Господь дозволив йому це зробити. Коли він став в лодку, або мав намір, або вступив, буря зупинилася. І тут написано, вони здивувались дуже в собі. Матвій каже, що вони не просто здивувались, але вони поклонились Ісусу, як, як Богу. Бо не зрозуміли чуда про хліби, бо серце їхнє було затверділе. Вони не розуміли до кінця. Вони мали серце, яке не сприймало е, Господа. Затверділе серце – це ознака взагалі всього єврейського народу. Господь докоряв євреям за це. Більше того, Біблія каже, що Господь затвердів їхнє серце через їхню невіру, через їхній гріх, їхню непокору і через те, щоб погани навернулися до Господа. Римлянам одинадцятий розділ сьомий вірш. Що ж, чого Ізраїль шукає, того не одержав. Вірні отримали, вибрані отримали спасіння це, але останні затверділи. Господь для нас так само каже, щоб наше серце не затверділо. Як воно може затвердіти? Через гріх, через нерозкаяний гріх. Апостол Іван у своїй розповіді про ті самі події описує нам ще одне чудо. Чудо в чуді, шостий розділ, який ми вже з вами читали, Візьмемо з двадцятого вірша. Він же сказав до них: це я, не лякайтесь. І хотіли вони взяти до човна його, та човен зараз пристав до землі, до якої пливли. Ми розуміємо, що він побачив їх на середині моря, почав до них йти. Буря вщухла, коли він наблизився або став човен, і не просто буря вщухла, а човен пристав до берега. Це перенесення. Вони перемістилися в часі. Вони прибули, не пропливши певної дистанції. Господь з ними вчинив ще одне чудо. Що нам говорить чудо ходіння Ісуса по воді? Говорить нам про те, що Він дійсно являється Месія. Його слова правдиві, Його воскресіння істинне. Він являється Богом і нашим Господом. Тому не будемо робити затверділим нашим сердець. Апостол закликає в посланні до євреїв дуже багато раз. Не робіть затверділим. Непослух робить серце затверділим. Гріх робить серце затверділим. Відкриємо наше серце перед Його словами. Довірмося Йому. І Господь той, хто нас помилує. Продовжуємо далі. Декілька віршів, п'ятдесят третій по п'ятдесят шостий. Перепливши ж вони прибули в землю Генісарецьку і причалили. Вони прибули на інший берег, вони причалили, і п'ятдесят четвертий вірш. І як вони повиходили з човна, люди зараз пізнали його. Господь в тій місцевості Галілейського узбережжя був знаний, його люди знали через те, що він робив чудо і знамена, і через його науку. І що вони роблять? Вони порозбігалися по всій тій околиці, п'ятдесят п'ятий вірш, і стали на ложах недужих приносити, де тільки прочули, що він є. Марк нам знову описує подібну ситуацію, що він, вони зараз почали бігати і по зношувати недужих. Люди його пізнали, вони знали його по попередніх його справах. І те, що вони прочули, вони порозбігалися і почали закликати і проголошувати, що приплив Ісус. Ісус знову в нашій місцевості. Яка реакція людей, які почули про це? І куди тільки він прибував, до сіл, чи до міст, чи до осель, тобто в будь-яке місце. Апостол Марк, євангеліст Марк, хоче нам сказати більш детальніше, але всі ці слова село, місто, оселі кажуть нам про одне: де б він не був, будь в якому місці. Що вони робили? Вони клали недужих на майданах, тобто на площах, де він, де він був. Напевно, там, де більше місця, тому що хворих було надзвичайно багато. І благали його, щоб могли доторкнутися хоч до краю одежі його. Ми бачимо, що попередні зцілення були таким способом. Коли жінка доторкалася, коли його, Марка, третій розділ, десятий вірш, так що тільки ті, хто тільки немочі мав, тислись до нього, щоб доторкнутись. Навіть в одному випадку він мусив сісти в лодку і відплисти від берега, тому що люди кидали, щоб його торкнутися. І таким способом вони хотіли бути зцілені е, тут, щоб одужання до них прийшло. І хто тільки до нього доторкувався, той був уздоровлений. Господь дозволив. І ми бачимо, що це не просто доторкнення до одежі зцілювало їх, а віра в Христа Ісуса, віра в те, що Він це робить. Вони могли доторкатись до одежі будь-кого іншого, але цього не ставалося. Але до одежі Ісуса. Ми пам'ятаємо, що кінці одежі або края одежі грали велику роль в євреїв, і вони були особливі порівняно з поганськими, тому що кожен єврей мусив носити на краю одежі відзнаку із блакитної нитки, яка свідчила про заповіді, які вони повинні були виконувати. Все на їхній одежі, на одвірках їхніх дверей, в їхніх будинках свідчило про заповіді, які їм нагадували: не гріши, не гріши, не гріши, не торкайся, не роби, не бери цього. І тому е, края одежі Ісусові були особливі, як єврея. І до них хотіли люди доторкуватись, тому що в них була віра в одужання. Ми розуміємо, що це не віра просто абстрактне поняття або аморфне, якесь таке віртуальне. Але це віра в те, що Господь той, який подає одужання. Коли маємо віру, йдемо до лікаря чи сідаємо у літак, віру в пілота, це не віра нас довозить до іншого місця. Або ми долітаємо не по вірі нашій, а тому, що пілот має досвід і має певну освіту, щоб підняти літак, щоб літак пролетів і приземлився. Так само історія з, лі- з лікарем. Не віра нас уздоровлює через операцію, але Здібність цього лікаря, знання, яке він має, так само віра в Ісуса Христа. Це не просто віра нас зцілює, але Христос нас зцілює. Через молитву, через покладання рук, через мазання оливою. Брати і сестри, я хочу себе закликати і вас до живої віри в нашого Господа. Той, який йшов по воді, дозволив Петру йти по воді. Той, який зціляв в часи свого життя в тілі на землі, він це робить сьогодні. Хай Господь збільшить нашу віру через пізнання Його, через Його Слово. Тому що ми знаємо, віра від слухання Слова Божого, через пізнання нашого Господа. Віра в Господа, що Він може це зробити. Будемо до Нього приходити з смирінням, з милості і з живою вірою. А зараз звершимо молитву подяки нашому Господу за це заняття. Будемо молитись. Амінь. Господь і Бог наш, ми дякуємо Тобі за Твою благодать, Твоє спасіння і за Слово Твоє, яке ми маємо. Дякуємо Тобі так само за живу віру, яка приходить від Тебе. Віру в те, що Ти Бог живий, можеш ісціляти. Спасителю добрий, я прошу за тих, хто нас слухає, хто чекає на милість Твою. Господи, пошли Твою живу віру, що вони торкнулися нею Тебе і отримали уздоровлення в тілі своєму, і зцілення від гріховних недугів. Яви Твою милість до кожного слухача і благослови всіх слухаючих і тих, хто в студії. Хай Твоє ім'я прославиться, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.